Аня зробила дуже смачні млинці з сметаною, це просто супер. І ще в мене кава. Макар теж вже поїв, читає. Дивіться, яка кава класна. Це Аня привезла з Німеччини з молоком. А немає назва, назви, да, кави? Ти не знаєш.
Чібо, чібо.
Чібо, чібо, дуже смачне. Оце я так бавствую. Знаєте, бариня, судариня. Бариня лежать і їдять. Зараз їдемо в Підгорицю, всім привіт. Бачите, по всім сторонам машини, тому що всі люди на пляжі. А я їду в лікарню. От Микола мене завозить, дуже йому дякую. Ось у цьому місці майже завжди є пробки. Але я вам так скажу, вони хоча б не стоять, воно все-таки їде. Повільно, але їдемо. Дивіться, до сих пір це все з Сутомора машини їдуть. Це всі їдуть на пляж?
Да.
Так в Сутомору ж кращий пляж, ніж в Бару. Чи вони їдуть в Ульцин?
Думаю, что это суббота, туристы поехали.
Угу. Просто туристи їздять, не знають куди. В суботу, неділю, навіть в п'ятницю, мені здається, ну не треба їздити. А в такі в будні дні їдьте куди хочете, тому що в вихідні, бачите, дуже повільно рухаються. Ну, це протягом всієї дороги, починаючи від Бару і от до Сутомора, стільки машин. Хоча я думала, якщо чесно, буде гірше, бо казали завжди, що дуже великі пробки, нормально, вони їдуть. Таке відчуття, що нам одним треба в Підгорицю, всі решту людей їдуть так. Сутоморе, Утєха, Добрі Води, всі їдуть на пляж.
Noga je dobro.
Нога добра?
Dobro, ali imaš tu malo, tu.
Ту, але що там мало? Та я, я поняла. Мишці?
Tu.
Да, і що там?
Malo, malo.
Мало нарва, подар, нарвала?
Malo, malo.
Vidiš tu.
Це моя нога, і я не дуже розумію, що це, ну це мишця, тобто перелома немає. Він каже, трохи, що трохи? Ось такі М Р Т. Я не знаю, скільки хвилин тривало це все, тому що я заснула. Звичайно, був звук, звичайно, щось там тарахтіло. Ви знаєте, мені взагалі по барабану, я вам казала, я можу спати в будь-якому випадку. Я тупо заснула, я навіть не знаю скільки. Ось тут знаходиться єдина частина дороги, за яку потрібно заплатити два євро п'ятдесят центів. По-іншому ви просто не проїдете. десять-п'ятнадцять років назад потрібно було робити великий крюк, тобто такими лабіринтами їхати, щоб потім виїхати на основну дорогу. І тому зробили цей тунель, і саме за цей тунель тут оплата йде два п'ятдесят. Ну, але каже, ну це дуже-дуже швидше шлях, тобто це вигідно. Дивіться, зараз п'ять двадцять, взагалі нема пробок, взагалі немає машин. Він такий каже, дивно, що немає. Я кажу, таксі ж на пляжі валяється, все, це вже доїжджали, знаєте, хто не встиг. А зараз всі просто валяються. Порожня дорога, їдь куди хочеш. Отут почалася пробка трішки. Бачите, якщо їдете потягом, нема проблеми. Взагалі ви приїжджаєте вчасно. Ну, це вже залежить від потягу. А так, ну, я рахую, що це не пробка. Подивіться, ми постояли буквально тридцять секунд. Коротко скажу, що було. Я все-таки зайшла ще в швидку, попросила, щоб мені одночасно сфотографували, ну, зробили М Р Т не лише на спину, але й на ногу. Вони всі відмовилися, вони сказали, що так по протоколу не можна. Коли я вже зайшла в кабінет на М Р Т, він каже, я не маю права. Ти каже, не розумієш чи ні, поки твій лікар не напише направлення, ну, ну не можна, не можна. І я більше години лежала на М Р Т. Уявляєте, воно все бабахає, і щось стукає. Юля спить, ніби там взагалі щось зазвеніло. Я прокинулась, думаю, Юля, ти знову проспала будильник. Ти... Я, я чесно, я подумала, що я ну, вже ніч пройшла. Ось, і все, отак стоять машини. Тут у нас є тільки місце. Де, де знайшли, там і поставили. Сутоморе ми проїжджаємо, да? Це Сутоморе.
Червона плажа.
А це червона плажа. Ми зараз проїхали червоний пляж, там, де ми з вами були, такі гарні каміння. Все, він мене, оце я прокинулась, він положив якусь таку наверх, як пенопласт чи що. І знову мене засунув. І Юля знову заснула. Я вам кажу. Хтось мені розповідав, що буде так стукати, грюкати. Тобто я собі виспалась трішечки, звичайно, коли я вже прокинулася, зрозуміла, що тягне нога, тому що була, була не, не дуже в тому положенні, що мені зручно. Каже, приходиш через сім днів. Я кажу, у мене на двадцять восьме назначене до лікаря направлення. Він каже, ясно, добре. Каже, приходиш в сім тридцять ранку і забираєш на диск готовий і йдеш.
Я думаю, як тепер я доїду, тому що, ну, коротше, машини не... треба десь знову шукати. Не вийшло все разом сфотографувати, але слава Богу, що і так. Дуже дякую Миколі, що він мене довіз, зачекав. Півтори години десь, уявляєте, він чекав, щоб оце все я зробила. І ми зараз їдемо додому. Добре, що мені прийшлося не потягом їхати, тому що ну, я взагалі не уявляю, як би я сходила з цих сходинок з потягу. Ну, просто би кричала, розумієте, цим провідникам, ну, люди милі, хто хоче потримати наречену сорокасімилітню. Всі сказали, дякую, не треба, їдь назад в бар. Дуже, звичайно, хотіла вам показати Підгорицю, але ну, поки, поки так, катаємось, як можемо. І ще в середу піду, поїду верніше, зніму шви з зуба і заодно до лікаря. Бо я мала в понеділок їхати в Подгорицю, але я кажу, слухайте, можна я ну, шви хоча б в середу зніму? Ну, тоді мені кожен день в Подгорицю їздити теж, знаєте, на чому, притом з костелями. Ну, тоді я була без милиць, це було легше. Так, люди собі поплавали, йдуть додому. Благо, в нас немає тут ніяких штрафів, що так не можна ходити. Це в Тіваті. Треба штраф платити від двадцяти до тисячі євро, якщо ти пройшовся в купальному костюмі, ну, десь так по місту, не на пляжі. Подивіться, скільки людей з пляжу йде. Намос впереді планети всієї. До речі, мої знайомі, які приїхали відпочивати, їм дуже сподобалась моя кухня. Каже, десь ну, індивідуально замовляла. Кажу, ні, Намос. Каже, супер. Так що Намос молодець. А я не хвалила. Це в нас Шушень пляж. Подивіться, скільки машин. Будь ласка. Все зайнято, все. У мене вчора приходили знайомі, мої підписники, мене провідувати. Так вони от лише зараз йшли на пляж. Вони, зачекайте, закінчився прямий ефір десь о сьомій. Дивіться, скільки мальвів. Дуже багато, тут дуже гарно. І вони тільки після того пішли на пляж. Каже, а ми полюбляємо, дуже тепла вода, можна е, на лежаки лягти собі, такий кайф. Нам, каже, не головне сонце, нам головне поплавати і полежати, поспати. Що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку, за вашу підтримку, за ваші молитви, за те, що переживаєте за мене. Я надію, що все буде добре. Ну, по ходу цей лікар, що робив М Р Т, він сказав, ніби розтяжка, але каже, ти мусиш все рівно попросити в лікаря направлення, ще нормально тобі зробити М Р Т на ногу, тоді вже буде точно. Але я трішки, каже, глянув, мені здається, що, каже, там просто розтяжка, не розрив. Але кістка все нормально, немає ні тріщини, нічого. Так що така у нас тут краса просто. Знаєте, немає часу постояти, подивитися, вам показати. А коли чекаєш потяг, часу валом. Всі мальви, ці будиночки маленькі, червоні.
Річка, дивлюсь, взагалі практично пересохла. Саме найбільший недолік Чорногорії, чорногорців та інших людей, які тут проживають, це, будь ласка, сміття. Скажете, Юля, ну далеко було нести, знаєш, дуже важко. А зараз я вам покажу, де в нас смітники. Ось у нас зупиночка Шушень, ви тут не купите білети, ви купуєте вже у поїзді. І ось там, де люди йдуть, ось, вони вже навіть далі пройшли. От там стоять смітники. Тобто туди дійти буквально хвилинку. І викинути сміття. Ні, не, не треба людям, не треба. Матінка природа нас любить, нам все дає. А нам, в принципі, дуже наплювати на це. Їде наш красунчик. Надіюсь, там хоч десь будуть кондиціонери. Перший раз я їхала поїздом, який відправляється з бару в одинадцять тридцять шість, і сюди він прибув в дванадцять п'ятдесят п'ять, ну практично півтори години. Зазвичай поїзд їде десь годинку. А це він вже так плівся, не знаю чому. Не дуже спекотно було, нормально, тому що всі вікна були відкриті. І подивіться, скільки людей заходить, це вже половину зайшло. Уявляєте, я взагалі нічого не взяла з собою їсти. Я не знаю, чим я думала, я зазвичай щось беру. Воду я взяла з, з льодом. А йду зараз Mall of... Завжди хочу сказати Mall of Antalya, Mall of Montenegro. Якусь шоколадку візьму, тому що зараз час, у мене в два операція на зуб. Я не то, щоб сильно нервуюся, ні, але просто потім ще дві години не їсти. А я ж, ви знаєте, в мене дуже швидкий метаболізм, мені треба поїсти, щоб не нервуватися. Щоб я була спокійна. Мені треба наїстися. Я вам вже показувала, тут у нас автостанція. Тут є і кафе, і морозиво, і таксісти безсовісні сидять. Вже триста п'ятдесят разів вам сказала. Ніколи не беріть тут таксі, відходьте, навіть отут стоять нормальні, а якщо ті, що в самому автостанції, в три рази дорожче беруть, якщо не більше. Автобуси йдуть у всі сторони. До речі, того разу дівчата їхали до Намоса. Каже, Юля, чекали практично годину автобус. Якщо чесно, я вам скажу так, ви за годину самі дійдете до того Намоса. Я просто не думала, що вони так можуть рідко їздити. Можливо, не їдьте поїздом в шість сорок п'ять, а їдьте в дев'ять двадцять п'ять. Тоді я приїжджала, відразу був автобус. Відразу. Я вийшла, сіла і поїхала. Ось ще такі таксі. Бачите, є сині, є жовті. Яка різниця, я не знаю. Ну, тобто мені конкретно треба питати. Ми один раз брали на чотирьох таксі до торгівельного центру Big Fashion. І це коштувало всього-навсього три чи п'ять євро. Ну, тобто на чотирьох людей це, в принципі, виходить той самий автобус. Нема сенсу чекати. Якщо у вас багато людей, ну, то четверо, беріть таксі, вам вийдуть ті самі гроші.
Не, не потратитись. Якщо ви на нормальне таксі сідаєте, а не на безсовісне. Юля, там так і підписано, безсовісне. Там ви не переживайте, по ціні ви зрозумієте, ні в якому разі ви ніколи не сідаєте в таксі, поки ви не спитали ціну. Так, звичайно, там буде щотчик. Якщо він скаже по щотчику, тоді можете сідати. А якщо він назве суму, тоді ні. Всі кажуть, що в Подгориці набагато спекотніше, ніж у Барі. Поки я цього не відчуваю. Можливо, десь на там, пару градусів так, але щоб я приїхала і вмирала від спеки, ні. Так само, як в Барі, в принципі. Якщо йти в тіні, взагалі нормально. Зараз середина червня, в тіньочку супер. Але на сонці, звичайно, вже можна зваритися. Зараз в Подгориці тридцять градусів тепла. І, чесно кажучи, мені спекотно, але не так, як колись було в Анталії. Тут нема такої вологості все-таки. Так, можна було трішечки менше температури, але для літа, для середини червня, я вважаю, це супер. Я всім співчуваю анталійцям і тим містам, де зараз під п'ятдесят і вологість шістдесят, це дуже важко. Я навіть не уявляю, тому що з дві тисячі четвертого року я там була, ні разу я такої спеки не бачила. Тому тримайтеся або приїжджайте в Чорногорію.